Ті, хто фарбували всі вироби, також скоротилися, пакувальники скоротилися. А у нас зараз два пакувальника, які встигають відпускати всі замовлення. І плюс до того всього у нас два художники, які то все рисують під замовлення клієнтів. Але навіть при цьому всьому я буквально кожного місяця бачу низхідний графік, бачу те, що кількість замовлень зменшується, у людей падає мотивація щось купувати, у людей немає грошей щось купувати, тому що товар, який пропоную я, це товар не першої необхідності. Це декор, це подарунок, це прикрашання своєї оселі, це якісь корпоративні замовлення. От, в такому дусі. Це не те, щоб full практично, це не те, що full необхідно. А якщо виставляти пріоритети, то мій товар навряд чи попаде в список топ-товарів, які там будуть. Плюс у нас великий склад, бо в нас велика кількість позицій, 2700 позицій на хвилиночку. Це якщо брати все, що ми виготовляємо в усіх варіаціях, 2700 позицій. От прямо сьогодні. І це все має бути хоча б по одному ящичку в кожній варіації. А вибачте мене, 2700 позицій гіпс, 2700 позицій бетон, 2700 позицій в пігментних окрашуваннях, в кожному кольорі, який ми пропонуємо, ми їх пропонуємо 32 на сьогодні. Це все має бути готове хоча б по одному ящику, якщо це не трендовий товар, і по 2-3 ящики, якщо це трендовий товар. Тобто мінімум від 30 до 100 штук в наявності кожного має бути, щоб ми могли швидко, вчасно відпускати всіх наших клієнтів, які прилітають із замовленнями. Тому що якщо це приходить наш звичайний оптовик, то він бере палету, він бере дві палети. Раніше це могло бути 5, а то і 10 палет від цього ж клієнта, але сьогодні палета або дві палети. І це велика кількість, і якщо це виготовляти прямо під клієнта, то це неможливо відпустити вчасно.